Ми готель в Болгарії. Дивимося. Сейф. Вішалочки. Зараз, почекай. Шкафчик. Місце для речей. Телевізор є. Така зручна кровать. Дуже гарненько все.
Привіт, друзі! Ось і настала ця мить. Вперше за три роки війни ми з малим нарешті поїхали на відпочинок. Дякую за це сусідам. Тому це перше моє велике відео на цьому каналі. І одразу прошу, підтримайте мене, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові подорожі. Далі буде цікаво, обіцяю. Це наш вид з балкону на лунапарк. І тут просто неймовірно красиво ввечері. Додивіться відео до кінця і не пожалкуєте. Приємно, що прибирання і заміна рушників були щоранку, тому завжди чисто і охайно. Готель складається з трьох корпусів, і біля кожного є свій басейн. Тому навіть коли багато людей, ніколи не буває тісно. Це дитячий басейн із глибиною приблизно один метр. Вода там приємно тепла, наче спеціально для малечі, яка може годинами плескатися і радіти кожній хвилині. А ось я проходжу через бар, де вдень можна абсолютно безкоштовно випити будь-які напої, алкогольні або безалкогольні, і ще перекусити сендвічами, картоплею фрі чи гамбургерами, і все включено. Є також два великі дорослі басейни і ще декілька дитячих біля корпусів А і Б. Вода в басейнах хлорована, але запаху хлору практично немає.
Діти та й дорослі постійно щось жують. Ось морозиво, картопля фрі. А ще на території готелю є три водні гірки для тих. Найвеселіше, що на гірки пускають і дітей, і дорослих. І повірте, дорослі там веселяться не менше, а часом навіть голосніше за дітей.
До речі, тут дуже багато чайок. Вони миттєво крадуть їжу, якщо залишити її без нагляду. Тому будьте обережні. Ресторани є біля кожного корпусу, і щоб потрапити всередину, навіть не треба виходити на вулицю, можна пройти коридором. Столиків багато, черг практично не було, завжди знаходили місце. А тепер про головне, про їжу. Її тут дуже багато. Вона різноманітна і дійсно смачна. І це лише частина того, що я зняла у різний час. На сніданок, на обід і на вечерю. Щодня смажили рибу, різне м'ясо, були креветки, кальмари, мідії, все дуже-дуже смачно. Їжа для вибагливих також була, для веганів і для діток. Морозиво було у двох варіантах, в упаковках і у вафельних ріжках біля бару на вулиці.
Ох, я дуже люблю солоденьке, тому вибір десертів – це прям вау. Кожен день щось змінювалось. Були, звісно, ті ж самі, але додавалися і нові смаки. Намагалась перепробувати все, але, звичайно, це неможливо. Увечері проходили розважальні програми англійською мовою. Дітям дуже подобалось різноманітні танці, ігри, конкурси, фокуси, меджик, ну і дорослим подобалось, як бачите, також. Тому анімація непогана.
Hello, hello, ladies and gentlemen. Thank you all for coming to watch my show. Thank you very much.
А ось такий вигляд був із нашого балкону ввечері. Лунапарк світиться яскравими вогнями. Вигляд неймовірний. Так, було гучно, але двері в номері герметичні, а штори щільні, тому в кімнаті тихо і темно.
Та й ми з сином засинали дуже швидко. Чесно кажучи, настільки втомлювалися після важких ночей у Києві з вибухами, тривогами, що сон тут був справжнім відпочинком для душі. Білі чайки літають над готелем на фоні темного неба, яскравих вогнів лунапарку. Красиво, спокійно, по-літньому. Десь поруч сміються діти, грає музика, всі відпочивають. І тільки всередині не відпускає думка про Україну. Там вечорами зовсім інше небо, невеселе, тривожне. Так хочеться, щоб вдома було так само спокійно, щоб у нас знову літали чайки над мирним небом, а не під звуки сирен. А тепер покажу вам море. Іти до нього приблизно сім-десять хвилин спокійним кроком. У готелю є власна зона з безкоштовними парасольками і шезлонгами. Там також є бар, який працює в обідню пору. В барі всякі напої і також сендвічі можна скуштувати. Єдиний мінус – лежаки не прямо біля самої води, а трохи далі. Але лежаків дуже багато і вистачає всім, проблем із місцями я не бачила, я думаю, немає.
На сонячному березі є різноманітні розваги – водні мотоцикли, банани, катамарани, парашути і багато іншого.
Ja, det frister veldig, men jeg syns bare det er skummelt når du skal ned. Jeg tror det står Jo, de går jo sakte ned og fyrer deg ikke på. Ja, men eh, det ene av de gjorde i Tyrkia. Ja. Eh, og da når de ble dratt ned, så var de liksom dratt i vannet. Så de føltes nesten som de fordi de på en måte ble dratt i vannet, og du, du henger jo i den der. Så du henger fast. Ja, det er liksom, han sa det var liksom, han sa det var ekte. Men eh,
Ми також спробували дещо, і це було дуже круто і весело. Залишились лише позитивні емоції, спогади і ось ці смішні звуки, які ви зараз почуєте.
Увечері всі виходять на прогулянку, і поруч з готелем розташований лунапарк з різноманітними атракціонами. Мені здається, жодна дитина не залишиться незадоволеною. Вони різні, і дуже страшні, і взагалі для самих маленьких. Ось такий був наш перший за кілька років справжній відпочинок. Готель Melia Sunny Beach – гарний варіант для сімей із дітьми. Море, смачна їжа, розваги і тепла атмосфера. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть у коментарях, я із задоволенням відповім. А також ставте лайки цьому відео, підтримайте мій ще зовсім новий канал. До нових зустрічей і гарного вам відпочинку, де б ви не були!